Вікенд нової української музики.
Привіт, це Радіо Промінь. Мене звуть Ксенія Івась, ведуча вікенду нової музики. Просто зараз перед вами з'явиться SKYLERR, фіналістка нацвідбору на Євробачення 2024. Лишайтесь з нами, і я переконана, ви дізнаєтесь багато чого нового про цю учасницю.
Всім привіт, всім привіт.
Ми тебе дуже раді бачити.
І я вас дуже.
Ти випустила пісню, твоя конкурсна пісня, вона відрізняється від твоєї попередньої творчості і за стилістикою, і за музичним дизайном, і за сенсами.
Так.
Там вже немає про жіночу принадність, нема веселощів.
Угу. Так.
Розкажи, от що, які сенси ти закладала, коли створювала цю пісню?
Це було зроблено, так би мовити, навмисно, так змінений стиль, тому що я вважаю, що коли ти йдеш на Євробачення, то має бути в пісні для європейського слухача, взагалі для усієї Європи, мають бути сенси, пов'язані з нашим сьогоденням. Воно в нас важке, і в Україні зараз дуже страшний час ми живемо, і ми маємо, наші артисти, музика наша нести саме такі сенси про те, що відбувається у нас в країні, про те, що відбувається у нас в світі. Тому я не співаю в цій пісні про там жіночу вроду чи про кохання. Я співаю саме про це божевілля, про цей хаос, який відбувається у всьому світі і так само у нашій країні, про страждання людей, про біль, про сльози і про те, що це все дуже треба зупинити. Про те, що людям треба зупинитися, бо, як я співаю свою пісню «Time is running out», час спливає, часу дуже мало, і кожен день може бути останнім, і треба просто зупинитися і усвідомити той факт, що треба залишатися людьми. Ми живемо у 2024 році, не має бути війн, не має бути страждань, не має бути того, що люди втрачають людей. І саме про це моя пісня, про те, що треба зупинитися і усвідомити, як важливо залишатися людиною в цьому усьому божевіллі.
Коли ти писала цю пісню, в яких станах ти перебувала і в який саме момент це сталося, що ти відчула, що ось до мене прийшли ці рядки, прийшло розуміння того, якою має бути пісня?
Насправді, я минулого року брала також участь у нацвідборі, пройшла в лонглист, і вже з того моменту, як я не пройшла, я знала, що я буду подаватися знову, і, в принципі, протягом усього року я знала, про що я хочу написати пісню. Я дуже хотіла зробити щось абсолютно нове, що передасть оцю емоцію, напевно, я, можливо, в ній і знаходилась, оцю емоцію хаосу, емоцію божевілля. Я хотіла зробити щось по-своєму божевільне. І коли я починала писати цю пісню разом з іншими авторами, я також є автором треку цього, я, в принципі, знала, про що він буде, але я не знала, в якому саме він буде направленні і стилі. Але я точно хотіла передати саме оцей сенс змішаних емоцій, які зараз відчуває кожен українець, відчуває кожна людина, і не тільки українець. Війни відбуваються по всьому світі. І саме оцю емоцію невизначеності, емоцію розгубленості, емоцію того, що хочеться змін, того, щоб не було наших втрат, не було смертей. Я хотіла про це написати пісню з самого початку, ще коли просто знала, що буду подавати заявку. І вже коли ми зустрілися на студії, з'явилися перші українські рядки, бо спочатку була написана повністю українська частина, саме з прямим текстом «Скажи, чому цей світ зійшов з розуму». Цей рядочок у мене був давно в голові, я хотіла саме про це написати пісню, достукатись, якщо це правильно можна сказати, так, докричатися до слухача, до глядача, до українського глядача, до європейського глядача про те, що не має так бути і не має бути такого божевілля у нашому світі.
Бачила серед коментарів думку, що назва пісні не відповідає концепції самої пісні. Типу, час спливає.
Угу.
Чи дійсно пісня про це?
Так. Так, звісно, пісня про те, що час спливає, і в той час, як час спливає, люди забувають про те, що треба залишатися людьми, люди забувають взагалі про все людське, і люди сходять з розуму, світ сходить з розуму, і головний меседж того, що час спливає, зупиніться. Це дуже важливо зупинитися хоча б на хвилинку. Я навіть своїм шоу, своїм номером хочу, щоб просто людина, прослухавши цю пісню один раз, другий, подивившись це відео, да, просто після перегляду зупинилась реально, ніби весь світ навколо зупинився, став на паузу і усвідомили, що так не має бути.
Відео?
Можливо, з кожного з нас має початися оці нові зміни, і кожна людина подивиться, зупиниться на хвилиночку і зрозуміє, має все змінитися, і я маю до цього також прикласти зусиль, ми маємо боротися, не дивлячись на те, що нам зараз всім дуже важко.
Слухай, ну ти одна із найвпертіших артисток, яких ми знаємо. Це правда, що ти подавалась на «Голос країни» 6 разів?
Так, це правда, дитячий голос країни і дорослий голос країни. Навіть в мене була така історія цікава з тим, що я на один сезон поїхала в два міста на кастинг, тому що в першому місті в мене не вийшло зробити те, що я хотіла, там через технічні моменти, проблеми, і я вирішила поїхати ще в інше місто, щоб показати там свої здібності. Але жодного разу я не пройшла на сліпі прослуховування. Я була на X-Factor, але на «Голос країни» так і не пройшла, і було так, ну чому, я так хотіла туди потрапити. Зараз, звісно, б я вже не пішла б, Тому що вже в мене вимальовується мій творчий шлях не конкурсний, якщо не брати Євробачення. Але все ж таки це такий трішки незакритий гештальт. Я дуже мрію колись або там сісти в члени журі в судді, або виступити в фіналі з якимось дуже класним шоу. Це для мене було б супер. Це я б закрила історію з «Голосом країни» для себе. Я дуже люблю це шоу, взагалі все, що робить 1+1. І, до речі, я так була рада, що вони цього року роблять нам Євробачення.
Номери на Євробачення.
Так.
Яким буде твій номер, ти вже знаєш?
Я знаю, я не можу розкрити всі деталі.
Ну добре, як триває підготовка до твого виступу?
Так. Так, підготовка дуже, дуже, дуже важка, бо майже кожен день в мене розписаний, бо один із етапів підготовки в мене проходить взагалі в іншому місті, у Львові. Я це транслюю в своєму інстаграмі. Я там один-два рази на тиждень, о 5 ранку виїжджаю з Києва, о 12 я у Львові, 3 години знаходжусь там і одразу назад, бо треба ввечері вже бути в Києві, щоб на наступний день вже тут працювати, тут репетиції, тут танці. Там в мене проходить підготовка саме пошиття мого вбрання для Євробачення. Ми працюємо з найкращими дизайнерами країни. Я вважаю, це Оксана Муха, бренд. Вони відомі не тільки в Україні, а й по всьому світі, і в Європі так само. В них найвишуканіші сукні, але чи буде в мене сукня, чи буде в мене щось інше, це побачите вже під час відбору, бо вони для мене роблять ексклюзивний вбрання, так, ексклюзивний наряд, і мені дуже цікаво, чи сподобається глядачу, бо для мене в плані артиста, коли він виходить на сцену, має бути все разом.
Вбрання.
Це такий симбіоз і того, як ти виглядаєш, і того, як ти співаєш, і твоєї пісні, і того, що відбувається на сцені, і того, що відбувається на екранах. Тому, в принципі, ми в цьому плані не тільки задля перемоги, а просто для себе, задля того, щоб показати рівень того, на що ми здатні, як артисти, як моя команда. Ми працюємо дуже-дуже, як це правильно сказати, вкладаємо прямо все, що тільки можемо. І час, і гроші, все, що можливо, зібрали найкращих людей для того, щоб створити класне шоу.
Твоєю фішкою, візуальною фішкою стали корсети.
Так.
Чи побачимо ми корсет на тобі під час твого виступу в фіналі?
До речі, корсетна основа буде, але все ж таки це не ті корсети, які звикли на мені бачити, бо якщо казати про фішку, то це були завжди українські стилізовані корсети. Зараз пісня трішки відрізняється, Ну, не трішки, а дуже відрізняється, і тому і вбрання буде дуже відрізнятися. Але так, до речі, корсетна основа в мого костюму буде, це таке секретик.
А правда, що твоє вбрання буде суперважке?
Так, воно буде
З чого воно буде зроблене?
з тканини, <laughs> з дуже гарної тканини, але воно буде дуже, дуже гарне. Я сподіваюся, це моя суб'єктивна думка, що в нас виходить дуже гарне вбрання дизайнерів, які над ним працюють. Я в захваті, це реально професіонали своєї справи. Я вперше потрапила на такий великий цех, де працюють дуже багато конструкторів, дизайнерів, і вони створюють просто неймовірні речі. І я сподіваюся, що все ж таки в нас вийде створити гарне вбрання і для прямого ефіру 3 лютого.
Ти для себе вже визначила, що означає перемога особисто для тебе?
Для мене, якщо чесно, трішечки таку перемогу я для себе вважаю вже, що я її досягла через те, що я змогла кардинально змінити стиль, і це знайшло відгук глядача. Наша пісня вже знаходиться в топ-150 пісень України, і це моя особиста перемога, що зовсім з новим стилем, зовсім з новою піснею, ще й напівангломовною, люди почули мене, і людям це резонує. Це моя особиста перемога, що я змогла зовсім по-інакшому зробити такий крок в своїй творчості. Це не означає, що я тепер буду завжди співати drum and bass чи робити подібні пісні. Ні, я буду співати різну, різну музику, як я це робила і раніше, але це моя особиста перемога. Моя особиста перемога зараз в тому, що я проходжу такі, ну, досить важкі випробування підготовки. Це важко і морально, і фізично, і в мене дуже страждають голосові зв'язки, бо дуже багато, окрім того, що ми ще готуємось, в мене також є концерти, в мене також є підготовка інших релізів. Це йде сильне навантаження там на моє здоров'я. І це також моя особиста перемога, що я бачу, що я можу це витримати. Я перевіряю себе зараз наразі як артиста в перспективі, чи готова я взагалі до цього важкого шляху, бо бути артистом – це не вийти просто поспівати, додому приїхала, там і пісеньку написала, якусь собі кліпчик зняла, клас, поїхала. До речі, кліп ми знімали взагалі в дуже важких умовах. На майданчику було -3, і я була в дуже легкому вбранні боса. І знімали ми 12 годин, було дуже холодно. Кліп також вийде перед нацвідбором вже до 3 лютого, його зможуть побачити люди. Тобто це моя особиста перемога в тому, що зараз я себе випробовую як артист, чи готова я в майбутньому до того, щоб мати право на любов глядача до себе, чи готова я до цього творчого шляху, який дуже нелегкий. І зараз я розумію, вже місяць йде нашої підготовки, що я готова, я зможу, я дуже сильна в цьому плані, і я дуже рада, що мені Євробачення наразі дало це зрозуміти. Це дуже, дуже, дуже цікавий досвід. Я не знаю, чи переможу я. Дуже важко боротися зараз з фан-базами, дуже у нас сильний нацвідбір, сильні пісні. Я не знаю, чи я переможу, але особисто для себе, для моєї команди і для мого особистого зросту я вже перемогла.
Не можу тебе не запитати, якщо ти переможеш і поїдеш представляти Україну в шведському місті Мальме у травні, яким буде твій меседж на сцені там?
Так. Так. Такий самий, як і для українців. Я не змінюю меседжів. У мене один меседж для усіх людей про те, що не має бути війни ні в яких країнах світу. У мене один меседж про те, що треба залишатися людьми. У мене один меседж про те, що треба усім усвідомити, що смертей, болю, страждань, втрат людей, сліз дітей, їх не має бути. Тим паче в тій кількості, в якій зараз ми це все відчуваємо. І саме цей меседж в мене і буде на сцені, якщо я поїду в Мальмо.
Друзі, настав час знайомитися зі SKYLERR ближче.
Давайте.
Так, що про тебе пишуть в інтернетах?
<laughs> А що про мене пишуть в інтернетах? Ну, в основному, все ж таки, мене асоціюють з вечорницями, завжди пишуть виконавиця хіта вечорниці, там, не знаю.
Ну, ти й сама так про себе пишеш.
Ну так. Ну, це так і є, бо завдяки цій пісні про мене дізналися люди. От, що про мене пишуть ще?
Що ти з міста Білгород-Дністровський, що на Одещині.
Так, це моє рідне місто.
За що любиш найбільше це місто?
За те, що воно дуже маленьке, дуже затишне і біля води. От, на березі лиману Дністровського. Я майже дуже поруч, там 10 хвилин пройти, і там мій будиночок.
Там твій будинок.
Так.
Одразу вихід до води.
Так.
З виходом на...
І фортеця, звісно ж, наша Акерманська фортеця.
Чудово. А з 22-го року ти навчаєшся на тележурналістиці в КНУКіМ.
Навчалась, да. Закінчила в 22-му.
Вже закінчила.
Так.
А до того ти в КНУКІМі, так?
Так.
А то ти навчалася ще в Національному університеті, так, імені Шевченка.
В Шевченка.
Чому ти змінила тоді універи?
Тому що там взагалі був не мій вайб людей навколо, типу соціуму. Я спочатку вступила на етнокультурологію, іноземні мови. У нас була дуже маленька група, фольклористикою ми займалися. Потім нас з'єднали з філософією, з групою з філософії, перевели в іншу групу, і там було дуже мені важко знайти. Ну, я далека від артхаусу якогось, чи філософії, чи ну, того, про що люди спілкувалися, наприклад, в групі. І мені було важко там морально, я не могла зрозуміти, що я там роблю. І, в принципі, Я прийшла додому і сказала, я або уходжу з університету, або я перепоступаю заново, перевступаю, або взагалі не буду нікуди вступати і все, і піду співати собі і все. Батьки мене завжди в усьому підтримують, і тут також підтримали. Я втратила один рік навчання, заплатила державі за те, що я вступала на бюджет компенсацію, щоб знову поступити на бюджет. І вступила ще раз на бюджет, на тележурналістику, на ведучу. Перші два курси були дуже класні, бо не було ковіду, ми всі такі були дружні, в нас було, отам реально було цікаво, були навколо мене мої люди. З багатьма я зараз там спілкуюсь, вони якось мені допомагають у чомусь. Всі творчі. І я закінчила університет, я не збираюсь працювати <laughs> по спеціальності.
Фух, добре.
Да, я не журналіст. Я пробувала, я працювала точніше, проходила практику на ЖВЛ, на 1+1. Це не моя історія. Мені треба більше кадру, більше зйомок, мені треба співати. Але універ тобі дає, я вважаю, от хто думає, там, вступати кудись, не вступати, універ тобі дає такі навики комунікації, десь якоїсь хитрості навчитися, як там з викладачем про щось домовитись, чи зі старостою. Це має бути. Я рада, що в мене були такі 2 роки, бо потім вже онлайн-навчання – це зовсім інше.
Здобувайте вищу освіту.
Так, здобувайте вищу освіту, це класно, так.
Так, був час, коли ти розвивалась як б'юті-блогерка, і ти навчала жінок, як доглядати за собою, як худнути.
Так. Так.
Ти так багато уваги приділила зовнішності, от жіночій привабливості.
Так.
То в чому ж секрет жіночої краси? Розкрий нам його.
У любові до себе в будь-якому вигляді. Тобто, якщо ти починаєш з любові до себе, навіть коли в тебе є якісь зайві, на твою думку, кілограми, чи щось з тобою не так, ти починаєш себе любити, то все в твоєму житті стає краще, і ти стаєш кращою, і ти стаєш кращою версією себе, не якоюсь версією когось, не мною, а саме кращою версією себе. Так, у мене був такий період, коли я навчала дівчат цьому.
А за що ти любиш себе?
За те, що я така одна, і кожен з нас народився такий один, і це треба цінувати, цінувати свої і недоліки, і свої, як це правильно сказати, ну, свої найкращі якісь якості.
Гідність свою?
Якщо ти талановита, треба цінувати свій талант і не забувати про нього, не зраджувати тому, що тобі дав Боженька. От я люблю себе за те, що я це розумію, і за те, що я використовую ті здібності, які мені подарував Бог.
Зараз, друзі, на вас чекає номер, який ми створили разом із SKYLERR.
Давайте.
<laughs> Для вас, друзі. Отже, зустрічайте в ефірі «Вікенду нової музики» Ксенія Івась та SKYLERR. Хто в нас тут така супервродлива SKYLERR співачка, ти просто диво.
Диво я, диво я, диво я, диво я.
Диво ти.
Час плива, а я співаю, все подолаєм, я це добре знаю. Слідкуй за нацвідбором і голосуй за SKYLERR, не гай свого часу, номер 8 натискає.
Натискайте номер 8.
Дякую, голосуйте 3 лютого за номер 8. Дії.
Дякую тобі, SKYLERR, за цю пісню і за те, що ти
Дякую, це дуже мило. <laughs> Ти запропонувала, це дуже мило було.
чудово поспілкувалася і сподіваюсь до найшвидшої зустрічі з тобою.
Дякую. Так, обов'язково. Привіт усім глядачам, слухачам Радіо Промінь. Я співачка SKYLERR. Дякую, що слухаєте мої пісні. І, будь ласка, голосуйте за мене 3 лютого у Дії номер 8, пісня Time is Running Out. І слухайте і дивіться наш ефір.